Привіт, друзі! Ласкаво просимо на канал Історія України, де ми розкопуємо найпотаємніші секрети історії. Сьогодні ми зануримося в приватне життя одного з найзагадковіших і найстрашніших диктаторів – Адольфа Гітлера. Чи знаєте ви, що за публічним образом жорстокого лідера ховався чоловік з дивними звичками, таємними коханками та навіть любов'ю до собак? Готуйтеся до шокуючих фактів, які зроблять це відео вірусним. Якщо ви фанат історії, лайкніть, підписуйтесь та донатьте на підтримку каналу, бо далі буде цікаво. Факт один. Майже не Гітлер, а Шикльгрубер. Уявіть, лідер Третього рейху міг би зватися Адольф Шикльгрубер. Його батько Алоїс народився позашлюбним і носив прізвище матері, але пізніше змінив на Гітлер. Адольф мав складні стосунки з батьком, той був суворим і часто бив сина, але мати Клару він обожнював. Коли вона померла від раку в тисяча дев'ятсот сьомому році, Гітлер був у відчаї. Це одна з небагатьох справжніх емоцій, які він показував. Шокуюче, правда? Чи вплинуло це на його характер? Факт два. Таємні коханки та трагедії. Гітлер створював образ самотнього лідера, присвяченого нації, але насправді мав бурхливе особисте життя. Його найвідоміша коханка – Євабраун, з якою він таємно зустрічався майже чотирнадцять років. Вони одружилися лише за день до самогубства в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому. Але шок, їхні стосунки були нормальними, за словами біографів, попри чутки про дивні фетиші. Ще страшніше – його племінниця Гелі Раубаль. Гітлер мав до неї одержиму прихильність, контролював кожен крок. Вона наклала на себе руки в тисяча дев'ятсот тридцять першому. І чутки про їхні стосунки досі кружляють. Інші жінки. Марія Райтер намагалася покінчити з собою через нього, Юніті Мітфорд теж. Двоє коханок загинули від самогубства, одна після спроби. Гітлер любив молодих слухняних жінок. Чи був він геєм? Історики кажуть, ні, це пропаганда ворогів. Він був гетеросексуалом, але з дивними уподобаннями. Факт три. Любов до собак і дітей – контраст з жорстокістю. Гітлер обожнював собак, особливо німецьких вівчарок. Він сам тренував їх, навіть носив палицю в зубах, щоб показати цуценятам приклад. Його улюблениця Блонді померла разом з ним у бункері. А діти? Він любив блондинистих арійських малюків, розважав їх у своєму гірському маєтку Берггоф, фотографувався з ними для пропаганди. Факт чотири. Вегетаріанець, тверезий і наркоман. Гітлер не пив, не курив і був вегетаріанцем, їв овочі з власних теплиць, уникав м'яса. Але з тисяча дев'ятсот сорок першого року його лікар колов йому наркотики – метамфетамін, морфін, кокаїн, до шістдесяти пігулок на день через іпохондрію. Він скаржився на голову, гази, болі. Гітлер навіть запровадив антитютюнові кампанії та екологічні заходи. Дивний мікс генія і божевілля. Факт п'ять. Митець невдаха та розкішне життя. Гітлер мріяв стати художником, але провалився в академії. Любив класичне мистецтво, але ненавидів модерн, конфісковував і грабував картини для свого музею.
Жив просто, спав на скромному ліжку, носив бавовняну нічну сорочку і нічний ковпак, але накопичив статки в п'ять мільярдів доларів з роялті від «Майнкампф» і податків. Ось такі таємниці приватного життя Гітлера від романів до наркотиків. Це шокує, бо показує людину за монстром. Якщо відео сподобалося, лайкніть, пишіть ваші думки і поширюйте. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі!